Шавермакрафт шукає своїх друзів. Хто підписаний на неї в соціальних мережах, отримує шаурму в подарунок. Добрий день. Хлопці, хлопці, хлопці. А ви підписані на ШавермаКрафт?
Ні.
А якби були підписані, отримали безкоштовну шаурму. Добрий день. А ви підписані на ШавермаКрафт?
Я вибачаюсь, на жаль, ні.
Якби були підписані, отримали б шаурму в подарунок.
Вибачайте, ну чесно, просто знаю, що не підписаний.
Ах, підпишіться.
Гарного дня, добре.
Гарного дня вам. Добрий день. А ви підписані на ШавермаКрафт? А якби були підписані, отримали безкоштовну шаурму. Добрий день. Якщо підписані на ШавермаКрафт, даруємо шаурму. Добрий день. А ви підписані на ШавермаКрафт?
Добрий день. Сумніваюсь.
Напевне, ні.
Якщо підписані, отримуєте безкоштовну шаурму.
А ти в Тіктоці?
Так. Рекомендую підписатися.
Тоже ні.
Підписуюсь.
Ех, а могли виграти шаурму?
Все, буде. Ну, тут біда.
Добре, гарного дня вам.
Дякую. Навзаєм.
Добрий день.
Добрий день.
Якщо підписані на ШавермаКрафт, даруємо шаурму.
Якраз тільки що, дивіться.
<laughs> Ви, будь ласка. Вітаємо вас.
Дякуємо. Дякуємо.
Гарного дня.
Навзаєм.
Смачного.
Вам теж. Дякую.